Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі в нас традиційний Unmatched. І ми сьогодні розіграємо дуже цікавий бій, який нас попросили в коментарях до наших попередніх відео. І це бій буде між Філіпою з коробок Відьмака і Дракулою. Це коробка Місто Туманів. У нас випадковим чином випала ще й мапа з міста Туманів. І насправді Philippa дуже сильно перетинається з Дракулою по багатьом своїм, ну, по ключовим своїм картам. Тобто, в принципі, мені здається, буде дуже цікаво. Ну, давайте нагадаю, що Philippa – це боєць дальнього бою, в неї 12 одиниць життя, їй допомагає пан Дікстра, якого 6 одиниць життя, він боєць ближнього бою. І на два кроки попереду. Наприкінці свого ходу можете брати карти, доки на руці не буде 4 карти. Тобто вона може добирати і не залишатися без карт. Зі свого боку, Дракула, боєць ближнього бою, 13 одиниць життя, допомагають сестриці. У нас вони ось такі модняві, три сестрички, по одному життю у кожній, це бійці теж ближнього бою. І на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бійцеві суміжному з Дракулою. Якщо ви зробили це, візьміть карту.
Угу.
Ось так. До речі, нагадаю, що Дракула досі мій один з найулюбленіших бійців в Unmatched. Обожнюю за нього грати, навіть на турнірах часто за нього. Коли на турнірах граю, давайте так, не часто, а коли граю на турнірах, то часто в мене виходить так, що я за Дракулу граю. І він мені дуже подобається. Так, ти готовий?
Да.
Все, ми можемо набирати карти, ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України. Це зараз найважливіше, те, що ми можемо зробити, те, що ми маємо підтримувати нашу армію. Ну і якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу або через Монобанку в описі до цього відео, або стаючи спонсорами нашого каналу на YouTube і отримуючи додаткові плюшки. І дякую тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Дякую за вашу підтримку. Я дуже ціную цю історію. І наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо продовжувати. Що продовжувати? Розпочинати цю гру. Що її продовжувати, коли ми її будемо тільки розпочинати. Так. Але для цього нам потрібно визначити, хто буде яким персонажем. Ми зря набрали карти. Давай, обирай.
Вухастик.
Вухастик, так, ти яким будеш?
О,
Тільки не дивись поки свої карти, якщо ти ще не дивився.
ні.
Угу. Ти будеш ким? Яким? Першим, другим?
Давай.
Другим.
Другим?
Да.
Добре, я тоді буду першим. Так, тепер я дивлюся по карточкам. По карточкам.
А ми можемо, ну, переграти?
Вже не можемо.
Будь ласка.
Вже не можемо. А що, ти хотів бути першим?
Ні.
Ну так тоді ставай першим. Щоб ми мали переграти?
Ну, карти затасувати.
А. Так, давай. Ми зробимо ось так.
Ого.
Де ти свого діекстру будеш ставити? Угу. Добре. Добре, добре, добре. Так. Все? Ти готовий? Так, я буду ходити першим. І тому мені потрібно зробити наступне. Так, маневр. Маневр, маневр, маневр. Ух. Так, це ж ти можеш по площі бити і моїх всіх сестричок виносити, да?
Ну да.
Раз, два.
Нащо?
Раз. Раз. Раз, два. Раз, два. Ага. Мені здається, що якщо ми зробимо десь приблизно так, то, можливо, в мене ще щось і вийде.
Ти впевнений в цьому?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, не впевнений, але ну, хай буде так. Угу.
Маневр.
Угу.
Так. Нащо ти розбігся?
<laughs> Ну, тому що не хочу, щоб ти всіх вбив. У мене вже такий досвід бував.
Давай, Філіппа б'є Дракулу.
Філіппа б'є Дракулу.
Да.
Угу. Так. Філіппа б'є Дракулу. Філіппа б'є Дракулу. Так, ну давайте ось так. Зиск.
Тобі два.
Мені летить 2, абсолютно вірно. Я після бою беру одну карту. І все.
І все. Ходи.
Угу. І я ходи. І я ходи. Ну, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маневр.
Раз, два.
Ти б'єш?
Власна здобич. Завдайте одне поранення усім ворожим бійцям, суміжним з Дракулою. Дракула відновить одиницю здоров'я за кожне завдане поранення. Я трошки підлікувався, тебе вкусив, підлікувався.
І все, да?
Так, я дівчат поки що не чіпаю, хай вони отак і будуть. Дівчат поки що не чіпаю, хай вони отак і будуть.
Давай б'ю.
Ти мене б'єш. Ну, давай отак. Скоритися моїй волі. Негайно поверніть карту атаки вашого суперника на руку, подивіться його руку і виберіть карту атаки або універсальну карту, яку тепер він має зіграти.
Це прикол. Це прикол.
Чого?
Ти залишай цю.
А! Ха-ха! Отак!
Ні, давай домовимося, що так робити не слід.
Я можу дозволити собі таке.
Ні, так реально це.
А в тебе така сама є карта. Але в тебе є ціла купа захисту. Ціла купа захисту. Ух, який ти захисник. Ух, який ти захисник. Ну, добре. Я дійсно обираю ось цю карту. Ти це забираєш.
Ну ні.
<laughs> Відповідно, ти мене не пробиваєш, і після бою завершить хід. Ну, окей, ну, раз ти наполягаєш на завершенні ходу.
Ну ти прикалуєшся.
<laughs> На початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бійцеві і взяти карту.
Ні.
Так,
Ні.
я це роблю. Добре. Добре, добре.
Недобре.
А чого не добре? Чого воно тобі вже не добре? Чого воно вже тобі не добре? Давайте зробимо... Ай. Ай, ай, ай. Окей, Дракула б'є.
Чим ти мене б'єш?
Те, що є, тим і б'є. Його, ти не путами мене не закрив. Супер. Тепер дивіться. Подоба звіра. Під час бою ви можете скинути будь-яку кількість карт з руки, додайте один до значення цієї карти за кожну скинуту карту.
Давай ми на цьому завершимо, ти мені вже 4 наносиш, цього вистачить.
Ні.
Почекай, а ти мене можеш вбити, да?
А?
Ти можеш мене вже вбити, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це в мене 11. Ні, в тебе одиничка залишиться. <laughs> А так би прикинь, в мене було б 6 карт, я просто всі б киданув би і все. <laughs> А в мене їх 5. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ну,
А я тебе ще й не вб'ю, ти розумієш за цей хід, якщо ти все викинеш? У мене що.
я розумію, що ти не б'єш, але ти набереш карти.
Давай не надо.
Але ти набереш карти.
Давай не надо.
Ні, я всі не буду скидати, не хвилюйся. Я скидаю раз карту, я скидаю два карту. Так, це я тебе пробиваю зараз на 6.
Да.
На шістку.
Ти розумієш, що у тебе це найкращий момент зараз може бути?
На шістку.
Це зараз дуже круто.
Ні, тобі потрібно не на шістку пробити. А, хоча на шістку, чому би і не, і ні. Можемо тебе на шістку пробити.
Реально? Дякую. <laughs>
Можемо тебе пробити на шістку. Ну, тому що якщо тебе проб'ю на все, то ти можеш взяти схему і полікуватися.
Яку схему?
Ну, в тебе є схема, яка тобі 5 життя може дати.
А. Так в мене ще й на руці нема.
Так. Я знаю, що в тебе її на руці немає, але так я тобі наношу 6 поранень. І в мене буде тоді ще одна дія.
І якою ти можеш мене добити?
Якою я можу тебе добити? Не можу, бо в тебе там дуже потужна карта на захист залишається. Добре, давайте. Я б'ю тебе ось таким чином. Ти будеш скинути карту, і я отримую 3.
Да.
Раз, два, три.
Скільки я отримаю?
Ти отримуєш 6.
6?
Да, в тебе 4 життя залишається.
Вау. Цікаво.
І в мене ще одна дія. І в мене ще одна дія. Маневр. Раз. Раз. Два. Раз.
Ось.
Блін, так не дуже хочеться. Раз і раз. Отак. Я отак.
Маневр.
Угу.
Що ж мені з тобою <laughs> придумати? Скажи мені. 1, 2. Я тебе б'ю.
Угу. Дракулу.
Ну да.
Угу. А, щоб ти мені сестрицю вибив, да? Ну, ладно, окей. Зазирни мої очі. Додайте значення поліпшення карти атаки суперника до значення оборони цієї карти. Тобто в мене 4.
Так, задайте одну поранення кожному ворожому бійцеві в цій зоні. Тобто ти мені вибиваєш одну сестрицю і поранив мене на одиничку.
Ходи. У мене дві карти на руці.
Угу. Ти не добираєш в кінці ходу?
А, добрав.
Добре. Добре. Хрещення кров'ю.
Нарешті ти полікувався.
Угу, дякую. Я полікувався. Маневр. Раз, два. Раз, два.
І все.
Так, да. Я походити.
Ти походити, да?
Угу.
Маневр. Скільки в тебе карт на руці?
Три.
Ще один маневр.
Угу. Угу.
Ходи.
Угу. Навіть так, добре. Маневр. Раз, два. Раз, два. Ще один маневр. Раз, два.
Все.
Все. Чотири карти тобі дати, да? І ти серед них обереш, що скинути. Дві карти, які скинути. Будь ласочка. Давайте ж я проговорю, бо ти одразу тягнеш. Шпигунські хитрощі. Виберіть суперника, він відкриває чотири карти з руки, виберіть, які дві з них з цих карт він повинен скинути. Потім він бере дві карти.
Ну, скидаю ці дві.
Я скидаю ці дві і добираю дві. Раз, два. Угу.
Ходи. А, ні, стой, я ж ходжу.
Ти ж ходиш.
Я ж ходжу.
Ти ж ходиш.
Маневр.
Угу.
Де? Де?
Ну, добре.
Ходи.
Все?
Да.
То ти є все. Маневр. Раз.
Так. Що ж мені тут таке зробити? Що ж мені таке зробити? Ну, давай спробуємо сестричок підтягнути. Так, раз, раз, раз. І буду тебе атакувати.
Ти впевнений?
Я впевнений.
А що в тебе там? Скільки на руці карт? 5?
Атакую.
6 тебе на руці, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт. Виконуємо наказ. Змусьте суперника повернути. Ну,
Я тебе змушую.
окей, та сама історія дзеркальна. Давай я можу отак от виставити подобою звіра тебе коцнути.
<laughs>
Якою тебе атакувати, скажи мені, будь ласка.
Це що таке? Ну дай-ка. В зоні. В зоні. О.
Ну так, да, я спеціально сюди сестриць підтягнув.
Ось це давай, коротше. Да. Да, да.
Угу. Ти хочеш, щоб було це. Добре, я тебе не пробиваю, але після бою перемістіть вашого бійця максимум на 3 комірки. Мені достатньо на одну. Твій хід?
Хорошо. Маневр.
Угу.
Я тобі.
Ну, ти ж бачив мої карти. Ти ж єдиний захист мене скинув. Чого ти чекаєш? Суперник може скинути одну карту, якщо він цього не зробив. Ну, по-перше, мені летить 4. І я можу скинути одну карту, я її хочу скинути. Я скидаю
Чого не подобається звіра скинеш?
невгамовну спрагу. І все.
Почекай, в тебе. О, <laughs> це цікаво.
Угу. Тепер я тебе кусь, беру карту.
Ну, добре.
Добре? Підійде така історія.
Да.
Добре, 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 добре. Давай тоді зробимо наступну історію. Я атакую.
Ти мене атакуєш?
Так, я тебе атакую.
Ти впевнений в цьому?
Так. Обирай. Чим я тебе атакую?
Ти хочеш, щоб я тебе цим атакував, да?
Да.
Окей.
Ти мене не побачиш.
Я тебе не пробиваю, і в мене немає що додавати, тому що тут немає дівчат. І тепер в мене другий хід, друга дія. Це була перша дія, тому не хвилюйся, все нормально. Маневр. Маневр, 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 маневр. І це буде маневр з підсиленням.
Нащо?
Це буде маневр з підсиленням. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Хай буде отак. Раз, два, три. Все. Я походив.
Нащо ти так походив?
Та жити хочу.
Ні.
Ходи.
Угу. Треба подумати.
Подумай.
Маневр.
Угу.
Пам-па-па-па-па-пам. Сюди.
Угу.
І ще. І ще, і ще, і ще. Маневр.
Угу.
Ходи.
Маневрую. Маневрую.
Куди?
Тун-тун-тун-тун-тун. Раз, два. А, так, стоп.
Що? В тебе є приліт?
Так, стоп. Ні, я виграв.
Що це?
Я виграв. Дивись, я маневрую з підсиленням на 3. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я тебе атакую.
Ти впевнений?
Так. І я тебе атакую.
У нас котик трошки.
Котик з нами грається.
Да.
Ну, я виграв.
Ти впевнений?
Да. Знаючи твої карти, я знаю, що я виграв.
Захищайся.
Ні. А, да. Почекай.
Ти б нічим би не захистився вже.
Ну, оце, але б ти б скинув би.
Да, я б скинув би.
Ну, оце.
Те ж саме. Я не можу збільшити її, але все одно 4 тобі летить.
Ну, да. Ну, коротше, понятно.
Да.
Ну, у мене був шанс виграти.
Ні, в тебе був повний шанс виграти. Ти чомусь там пропустив дуже потужний. Що ти там пропустив?
Та тому що я не думав, що в тебе є побоба звіра.
Шістку від мене пропустив. По Боба звіра.
Побоба звіра.
От там ти пропустив прям дуже потужно.
Так ну, типу, в мене була, щоб захиститися, типу, щоб я четвірку отримав замість шістки, але я не думав, що в тебе так вийде вже.
Да. Ну, отак.
Ну да.
Отак.
Тільки так.
Да, і в мене був, да, ти ж міг мене добити, ти бачиш, що в мене тільки карти на. Якщо в тебе була б сова, сови не було, да?
У мене не було. Не було. У мене оця четвірка максимум була.
Я зрозумів.
Ну і ти там одну карту скинув замість, щоб не було ще.
Ну, хоча ти б не добив би мене і совою, тому що тобі потрібно було мені нанести 10 поранень, а ти совою не наніс би 3, і тобі потрібно було б 7 ще карт скинути, <laughs> щоб десятку винести.
Ніяк.
І мені не вистачало, ти пам'ятаєш, мені однієї не вистачало на початку, щоб просто вже втопити повністю.
Однієї.
Але ось так.
Ну, це було б найшвидше.
Ну, дивись, <laughs> такі алаверди були з цими картами. Це прям дуже потужна історія була оця з.
Ну, тому що два схожих бійця, да.
Да, в тебе сова не вийшла, в мене вийшла подоба звіра. Давай просто проговоримо, що сова у Філіпи, вона дуже схожа з подобою звіра, тільки вона на трієчку.
Дві штуки.
Під час бою скиньте з руки будь-яку кількість карт, додайте один до значення цієї карти за кожну скинуту карту. Тобто та сама історія, як з подобою звіра, тільки подоба звіра базовий 6, а тут базових 3. Але такі карти 3 в колоді у Філіпи, а подоби звіра тільки 2. Тому трошки воно якось балансує, але.
Ну да.
А в тебе не було, да, схеми, щоб полікуватися до 5?
Ні, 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 взагалі.
Ну, значить, будемо вважати, що Дракула в даному випадку просто з'їв Філіпу на вечерю.
Виграв.
Ну і це точно вартує вподобайки, підписки на канал, якщо ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, не побачимося в наступних відео. Пока-пока!